Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео розглянемо тему призначення виконавців робіт. Передача робіт на субпідрядника або виконання робіт власними силами забезпечується призначенням контрагента або бригади на роботу або на гілку робіт безпосередньо в документі «План робіт». Перейдемо в меню «Плани робіт», відкриємо документ. Необхідну роботу можна знайти пошуком. Наприклад, внесемо частину найменування, натиснемо Enter та знайдемо необхідну роботу. Передати цю роботу можна, встановивши курсор на роботі в полі «Виконавець» та обрати контрагента з довідника «Контрагенти». Тут також можна скористатися пошуком, якщо контрагентів багато. Наприклад, знайдемо бригаду. Обираємо. Також можна передати ресурси на забезпечення виконавцю. Для прикладу можемо їх передати. Таким чином, ми назначили виконавця на одну конкретну роботу. Але можна і на гілку робіт одночасно назначити виконавця. Для цього відкриємо всі групи, оберемо, наприклад, розділ «Фундаменти», натиснемо праву кнопку миші та оберемо меню «Змінити виконавця всіх робіт групи». Оберемо, для прикладу, Dedalstroy, передамо ресурси, можемо не передавати та перевіримо. Відкриваємо роботи, тут ми знімемо фільтр, відкриваємо всі роботи цього розділу і бачимо, що виконавець назначений на всі роботи цього розділу. Після цього необхідно обов'язково зберегти план робіт. Виконавці назначені та збережені в плані робіт. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Побачимось у нових відео.